Всім привіт! Сьогодні знімаємо Шифенг 244 BF і BFU. Це модифікації відрізняються компресором, на BFU він є, і відрізняються гідравлічною системою. Так, вони в принципі однакові. Що BF, що BFU отримали передні радіатори під капотом, мають противаги по 35 кг на передню частину. Також тут встановлений мотор SF138 одноциліндровий. З правої сторони у нас проходять ремені. По кермуванню. Ці трактори кермуються механічно. Підсилювача керма тут немає. Серед такого незвичного це педаль гальм з правої сторони, педаль газу з лівої сторони, по центру стоїть. В багатьох випадках, по суті, йде навпаки, але отут йде отак. Можна це переобладнати, але з заводу приходить саме в такій комплектації. Два ключа в комплекті. Глушиться і заводиться він, в принципі, газом. Тобто, коли ви провертаєте ключик, натискаєте трішки газу, даєте, одноциліндровий двигун запрацьовує. Коли ви хочете його заглушити, ви прибираєте повністю газ. Якщо він у вас в ручному режимі, то вимикаєте. Якщо він у вас чисто педалі, то відпускаєте. Він глушиться і лише потім повертаєте кермо навпаки. Поясню чому. На таких системах, коли ви глушите, а у вас ще працює трактор, ви прокрутили, у вас від'єднало повністю все, акумулятор відсікло, а при цьому всьому трактор у вас продовжує крутити і виробляти енергію. Генератор починає працювати. Соответственно, генератор може спалитись в один прекрасний день. Так буває. Крила тут широкі йдуть, розпорки між крилами встановлені, щоб воно менше хитало, щоб була більш така суцільна система, скажімо так. Зараз уже в 25-х роках ставлять 4 датчики замість 3, хоча всі пам'ятають, що раніше на шифенгах їх не було, треба було мотогодини врізати окремо. По кермуванню, значить, насосик, коробка 4 плюс 1, повишені, поніжені перемикаються. Гідравліка у вас з правої сторони рычаг з плаваючим режимом, на BF моделі він йде, звичайний циліндр, нагадую. І тут у вас вал відбору вмикається. Місця багато, в принципі, бачите, що кермувати можна. Так, переходимо до задньої частини. Тут у нас стоїть, як я і казав, звичайний циліндр в коробці, тобто він знаходиться отут, підіймає каретку оцю, яблуко стандартні під 20-й палець. Вал відбору шестишліцевий, є причіпний механізм в комплекті. Це у нас розширювальний бак під масло, під прицепи, якщо треба, ось це от розширювальний бачок масла. Він слугує і перемичкою, і плюс така у нього корисна функція. Переходимо до моделі BFU. Передня частина аналогічна повністю. Чим відрізняється? Бачимо, ресівер працює, тут можна під'єднувати шланги, тобто працювати от ви і регулюєте одразу подачу.
Тут у вас стоїть виносний циліндр, окремо ванна, ось бачимо, підіймає така система вже на 200 кг більше, тобто там підіймає 425, тут 650. Вал відбору, чулки, все ідентичне, колеса ідентичне, 9,5 24 і 6,5 16. Ідентичне. Ресорна передня підвіска на всіх тракторах йде ідентична, 5 листів на передній частині. Цільна передня балка, ну це не балка, можна сказати, але цільний передній міст, без з'єднань, без нічого. От по всій довжині. Під'єднується передній привод, роздатка у вас знизу стоїть, кліренс тут, ну от кліренс 23 см. Його під'їдає трішки роздатка, хоча агротехнічний просвіт аж 35. Що, в принципі, нормально для такого трактора. Так, по цінам. Саме цікаве, модель без компресора і без виносної гідросистеми у вас коштує 4300 доларів. Така от бандура буде коштувати 4350. 50 баксів різниця, у вас компресор. До речі, компресор ось тут знаходиться. Ось, він працює напряму від коробки. Якщо ви хочете його від'єднати, ось, знімаєте два болта, відкручуєте, знімаєте, можете працювати без нього, без проблем. За 50 баксів ви отримаєте виносну систему з гідровиходами, примусову гідравліку, більший циліндр, плюс компресор. 2000 гривень, я думаю, що це не переплата за такий, скажімо так, комфорт і таку комплектацію. 2 роки гарантії офіційної ми доставляємо по всій Україні без передоплати в будь-яку точку. Якщо хочете замовити, бачите номер на екрані, набирайте, ми на зв'язку. Доставляємо будь-куди. Пока-пока.